Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні я вам покажу майстер-клас, як зв'язати методом I-Cord шнурочок для в'язаних виробів. Нам для цього треба пряжу, з якої ви в'яжете. В даному випадку в мене ангора, вона тонесенька, тому я її в'яжу у три складення, у нас в ста грамах вісімсот п'ятдесят метрів. І для цього нам треба спиці, але спиці нам треба шкарпеткові, щоб вони були без тросиків. Дві спиці, беремо одну і звичайним способом набираємо наші три петелечки. Далі передвигаємо на інший бік нашу, наші петельки по спиці, нашу ниточку, яка йде на кінчику з іншого боку, на пальчик і починаємо в'язати. Але першу петельку ми не знімаємо, а одразу її пров'язуємо лицьовою. Наступна петелька в нас також лицьова. І остання петелька в нас також лицьова. Знову закінчилися наші петельки на цій, на цій стороні, і ми їх просто так само передвигаємо на початок. І таким же способом ниточка на пальчику, лицьова перша, лицьова друга і лицьова остання. Підтягли і знову перетягли. Завдяки тому, що наша лицьова в'яжеться і перша, і остання, і ми перетягуємо наші петельки по спиці і нашу першу в'яжемо з останньою, то наш шнурочок виходить кругленьким. Ось так він виглядає з обох боків. І таким способом продовжуємо в'язати на потрібну нам довжину. В кінці просто зав'язуємо вузликом три петельки до кучки. Дякую всім, хто дивився мій майстер-клас. Використовуйте при нагоді цей метод I-Cord, в'язання шнурочках з трьох петель на шкарпеткових спицях. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавого і корисного.